Считаю, что сегодня, слава богу, парламент смог избрать генерального прокурора, и мы вышли наконец-то вот теперь окончательно из той политического кризиса, который у нас сложился еще в феврале месяце, когда фактически мы сначала потеряли правительство, потом генерального прокурора. Те несколько месяцев, когда генеральную прокуратуру возглавлял ИО, это стало какой-то, извините, апогеем безумия и, и какого-то прокурорского идиотизма, который мы наблюдали. Все эти заявления Генеральной прокуратуры, их действия, их уголовные дела. Все это, ну, было просто ужас. И это, ну, необходимо было как можно скорее остановить. И для этого единственный был выход – это избрать генерального прокурора. И не из этой системы. И мы, слава богу, смогли это сделать. Несмотря на весь тот цирк и клоунаду, которую сегодня устраивала одна из фракций в зале Верховной Рады, несмотря на все это, мы смогли изменить закон, сделать, я хочу, у нас все время говорят только про изменение критериев генерального прокурора. Почему мы не говорим, что этот закон создает генеральную инспекцию в Генеральной прокуратуре впервые? У нас двадцать пять лет в независимой Украине оказалось, что Генеральная прокуратура существовала без внутренней безопасности. Единственный орган правоохранительный в стране. Мы наконец-то это решили. Заочное судочинство, про которое говорит мой коллега, но я категорически не согласен с его оценкой. Даже в прошлом законе заочное судочинство было четко расписано, по каким статьям, и никакого любого человека взять было нельзя. Там вичерпний перелік статей, згідно яких можна людину засуджувати заочно. Це по-перше. І по-друге, це мало діяти лише до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто і, і лише стосовно тих осіб, які більш ніж півроку переховуються від розшуку. Тобто це зрозуміло, що мова йде виключно про Януковича та його приспішників. А далі коло осіб розширено, дана можливість, щоб нові люди зайшли на керівництво регіональних прокуратур, на керівництво е, місцевих прокуратур, і це також мало бути вирішено. І останнє, що надважливо, у нас сьогодні є юридичний казус, коли з п'ятнадцятого квітня все слідство мало бути передано, і Генеральна прокуратура не мала вже права займатися слідством, все слідство мало бути передано до неіснуючого органу Державного бюро розслідувань. І в цій ситуації ми мали як скоріше прийняти той закон і як скоріше обрати нового генерального прокурора. І я дуже радий, що ми це змогли зробити. Я не дуже зрозумів, я поважаю свою колегу пані Альону, але вона спитала, чи це плюс, що людина два з половиною роки була політичним в'язнем. Ну, я вибачаюсь, як на мене, а яка ще може бути для людини характеристика, яка гідно пройшла два з половиною роки тортур? Не балачок, а тортур справжніх, яка розуміє, що таке ціна несправедливого обвинувачення. Я думаю, ну, напевно, це неможливо, але, в принципі, такий досвід, це був би правильний досвід для будь-якого генерального прокурора. Для будь-якого, бо тоді він розуміє ціну свого рішення і ціну, що таке є політичне переслідування. І я впевнений, що людина, як Луценко, яка пройшла це, ніколи в житті не переступить цю межу і ніколи не буде політично переслідувати іншу людину, знаючи, як все це на його житті відобразилося. Тому, зрозуміючи все це, я вітаю сьогодні українське суспільство, прошу не звертати увагу на всю ту бурю в стакане воды, которую развернули вокруг этого события, просто в целях политического пиара, а дать возможность Юрию Луценко, и буквально первые месяцы покажут, мы не ошиблись ли мы в своем выборе. Я уверен, что мы не ошиблись.